Конституція увійшла в суспільне життя як головний оберіг державності та демократії. Її прийняття закріпило правові основи незалежної України, суверенітет і територіальну цілісність. Вже стало традицією в цей день вшановувати видатних громадських діячів. У нашому місті такою постаттю став Тарас Шевченко. На святкові урочистості завітало чимало криворіжців, представники міської і районної влади, керівники установ та підприємств, почесні громадяни міста, учні та студенти. Першими поклали квіти до пам'ятника Кобзарю мер міста Юрій Вілкул, народні депутати України В'ячеслав Задорожній, Юрій Любоненко та Костянтин Павлов, які завжди приїздять до рідного міста на знакові дати. Зараз Україна стоїть на порозі важливих правових реформ, які однозначно оцінюють і учасники прийняття основного закону у червні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого.
Участников этой знаменитой ночи. Ночь, которая, в общем-то, позволила Украине стать Украиной. Где были главные вопросы, которые надо было решить? Это прежде всего атрибуты власти. Флаг, дальше герб, гимн. То надо было брать триста голосов. Вот. Но все-таки отдать должному тому парламенту, сегодня президент подал в Верховный Рад уже изменение Конституции по вопросу децентрализации власти. Поздравляю вас всех с новой Конституцией.
День Конституції – дата, з якої почалося існування держави, котра має свій прапор, герб та гімн. Серед учасників заходу були й почесні громадяни міста, які протягом багатьох років своїми досягненнями прославляли національну символіку своєї країни.
И мне очень всегда приятно было представлять нашу Украину. Ну, я не зарекаюсь, придется и на тот год еще раз водрузить наш флаг на шестом далеком южном континенте. И знаете, всегда все воспринимают наш флаг Украины и знают, кто такая Украина, с б- с большим воодушевлением. И наш флаг на Южном полюсе развивается уже девятнадцать с половиной лет.
Важно, чтобы Конституция, которую сегодня мы хотим видеть и в будущности, чтобы она претворяла э, человеческую жизнь и делала законы удобными для человека, и в основном для человека, потому что э, основа этого – это развитие государства.
Зараз вся Україна живе в очікуванні важливих політичних та суспільних змін, а особливо молодь, якій в майбутньому розбудовувати нашу державу. Для них День Конституції – свято, яке завжди зберігатиме свою значущість.
День Конституції – це взагалі, мені здається, один з найважливіших е, свят в нашому, в нашій країні, тому що дотримання законів – це Найперше, що мусять е, робити жителі нашої країни. Якщо ми будемо дотримуватися законів, все ж таки, я думаю, ми будемо одним з найпрогресивніших країн Європи. І я вважаю, День Конституції – це дуже гарний день.
Конституция – это основополагающий закон. И я считаю, что это знак самоопределения нации, и он для нее очень важен. Нужно вести себя так, чтобы все те жертвы, которые пошли на изменения, не были э, сделаны зря.
Головним завданням Конституційної асамблеї є створення основного закону, котрий враховував і захищав би інтереси всіх без винятку українців. Та не варто забувати, що тільки коли дотримання літери закону стане обов'язковим для кожного, можна чекати на позитивні зміни. Однак зрушити з місця цей процес маємо ми зараз грамотним ставленням та громадянською відповідальністю.